Богдан Губский давно опікується проблемами жителів Лівобережжя та Канівщини. Тут його добре знають і поважають, адже він не лише обіцяє допомогти, а й виконує свої обіцянки.
Сьогодні він подарував школі газонокосарку, яку давно ми мріяли, що це буде цивілізовано і порядок буде краще наводитись. На ФАП медичні препарати. Це не, не можна не переоцінити, це заслуга його перед цими людьми, які тут проживають. Ми вдячні. Побільше б таких депутатів.
Ще з минулого року в селах та містах діють запроваджені Богданом Губським програми «Школа майбутнього», «Освіта і духовність», програма підтримки сільської медицини, культурних закладів та колективів села. В багатьох населених пунктах та містах Черкащини народний депутат – частий гість, і кожен його візит – це вирішення або ж вивчення конкретних проблем.
Саме перша проблема, це я озвучив Богдану Володимировичу, це в нас комунальне підприємство, яке на сьогоднішній день зупинило свою діяльність по причині відсутності коштів. На сьогоднішній день проблеми в кожному селу похожі між собою.
Днями, перебуваючи з робочою поїздкою на Лівобережжі, народний депутат зустрівся з сільськими громадами сіл Чехівка та Скориківка. Із Скориківським сільським головою він детально обговорив проблеми села. Серед них утеплення тутешньої школи, комплектація класів необхідним мультимедійним обладнанням та вдосконалення системи опалення. Попрохав керівник села депутата і подбати про місцеву Миколаївську церкву. Їй вже понад століття. За словами голови села, храм слід внести до реєстру пам'яток архітектури. Нардеп зауважив, що кожну проблему вивчатиме особисто та залучатиме фахівців, адже в його найближчих планах створення програми підтримки місцевого самоврядування. Тож усі болючі точки місцевих громад будуть зафіксовані на своєрідній карті допомоги.
Склавши таку карту всіх населених пунктів після відвідання кожного населеного пункту, а це вже буде десь, я думаю, травень-червень місяць, я оприлюдню програму, яка дасть можливість кожній громаді познайомитися з проблематикою, внести корективи. Потім ми цю програму затвердимо і за ближчі два-три роки кожна громада отримає вирішення тих питань, які вони справді сформулювали. Я берусь активно це робити.
Богдан Губский планує зустрітися з кожним місцевим керівником і за два-три роки найгостріші проблеми сільських громад будуть вирішені. Робити це планує за рахунок власних, бюджетних та інвесторських коштів.